Як це все може впливати на конкретного Івана Івановича Іванова в селі Задригайлівська, там, умовної Сумської області? Де цей взаємозв'язок? Очевидно, що це просто якесь бажання перекласти, так би мовити, відповідальність за своє життя, за свої вчинки на небесні тіла і небажання нести цю відповідальність самому. Тому що легше сказати, ну, ви знаєте, сьогодні у мене тиждень, так би мовити, невдалий, от, або я одружився невдало, бо скорпіони з козорогом десь там не надто сходяться. Звичайно, легше звинуватити у цьому всьому небесні тіла. Коли ми говоримо про гороскопи, ну ми ж знаємо, як ці гороскопи пишуться. Це вже давно не є секретом ні для кого, що гороскопи пишуться методом перетусування фраз, і це просто вигадка, яка приваблює людську увагу. Ми знаємо, що навіть ті астрологи, які називають себе астрологами і говорять, що вони займаються цим там дуже персоналізовано, мовляв, да, це в журналах десь там чи телепередачах гороскопи ліпляться на коліні, а от ми займаємося, ми, ми під вас, особисто під вас, а ще тим більше так, під дату вашого народження, чи ще там під якісь специфічні ознаки, ми підберемо вам, що там, карту якусь там і так далі. Я, знову ж таки, дуже, дуже мілко плаваю у цих поняттях, бо не хочу заглиблюватися у те, що протирічить Божому Слову. Так от навіть тоді, добре, нехай це буде там вищого гатунку експерт у цій псевдонауці чи у цьому вченні, а тоді виходить, що ми все одно переступаємо за рамки, які встановлює для нас Біблія. І ми починаємо шукати для себе впевненості у майбутньому, шукаємо для себе якоїсь точки опори у завтрашньому дні не у стосунках з Богом, не у своїй вірі в Нього, не у власних вчинках і рішеннях, а перекладаючи відповідальність на те, що ну, так зірки склалися, або так мені мій там астролог спрогнозував. Знову ж таки, це не є відповідальною поведінкою, це не є зрілою поведінкою, це є свого роду таким, начебто, я б навіть сказав, в якійсь мірі дитячим бажанням якогось такого патерналізму, когось іншого, хто б мені розказав, як жити, когось іншого, хто б мене зорієнтував. А ще краще, коли це якісь безликі зорі, або сузір'я, або планети. А замість того, щоб сказати, ось я, я живу на цій землі, і я відповідальний за мої рішення, відповідальний за мої кроки. І так, є Бог, який теж є особистістю, який дає мені право вибору, і я маю право жити так чи інакше. Люди намагаються шукати такого простішого, а насправді заплутанішого і, на превеликий жаль, оманливого шляху.